Усім привіт! Чи хотіли б ви щось почитати з дуже спокусливою мальовкою? Якщо так, то ви прийшли за адресою. Сьогодні я вам розповім про комікс, який має дуже класну мальовку «Хлопчик та вовк». Ця робота відразу ж покорила моє серце. Історія здається на початку хаотичною, але з кожним новим розділом все переростає в цілу картину. На початку нам показують якихось хлопців, які розповідають про чорну смерть, кримінальну організацію. І біловолосик хоче туди вступити, але тут їх налякав пацан. Це наш ГГ. Він загубився, тому просить незнайомців допомогти, але ті його посилають. Відразу скажу, він у нас такий рандомний хлопчик. Чомусь чоловік передумав та вирішив допомогти. Ну, насправді це був план викрасти хлопця, тільки незрозуміло для чого. Він його намагається впихнути в машину, плюс нашого ГГ мацають за сідниці. Ну, він не витримує, вирвався та вдарив білого парасолькою, жорстко побив. А тут ще на чела прилітає сумка з грошима, ну повезло, напевно. І тут з'являється загадковий чоловік в масці Тера. Скориставшись моментом, герой хотів втекти. Людина в масці просить чи вимагає телефон, але хлопець вибачається та тікає, а той навздогін. Ну, той його впіймав, але ГГ наче не дурний, тому використовує свій коронний удар. Відбувається дивна сцена їх зближення на машині, збоку виглядає цікаво. Ну, в ГГ була частина парасольки, він цим скористався, вийшло доволі жорстоко. Всі офігіли, ну і бігом тікати, а за руль сів ГГ, плюс загадкового нашого трошки збили, але з ним все добре. Потім нам показують вже сцену, де герою треба закопати мертву тваринку друга. Ну, він і поїхав шукати місце, а тут у нас чоловік у масці, хтось його трошки придавив, але наш герой вже примчався на допомогу. Я не буду це коментувати. Приходять якісь челіки, ГГ в паніці, але зненацька дістає чийсь пістолет. Ну і кидає його, в когось там попав. Біжить, а за ним і Тера. Він його ловить та наче допомагає втекти. Тут ще хтось тягне його за штани і вони рвуться. Тут у мене було відчуття, ніби я щось заборонене дивлюсь. Ну, зате вони втекли ціною штанів. Потім Тері прийшлося кинути ГГ. Ви вгадайте, на кого він приземлився. Це був доволі цікавий політ. Герой вертається до своєї мети, але Барсіка, чи як там звали ту тваринку, трошки укачало й придавило. Тера перекинув коробку, тваринка ні пуху тобі. Ну і ГГ типу закопав. Ну окей. Їх там чуть не спалив охоронець, ну все обійшлося. Настала темрява, не світили фонарі, тому ГГ накрило, в нього фобія. Він намагається заспокоїтись, але врешті-решт йому допоміг загадковий чоловік. Він його проводить до світла. ГГ вирішує віддати йому телефон, але Тера телефон ГГ не повернув. Якщо що, вони трошки перед цим їх переплутали. Хлопець на пам'ять залишив круту заставку на телефоні.
Наступного дня ГГ влаштував показ мод, і коли оприділився, що вдягнути, пішов до психолога. Там познайомився з якимось чудіком, ну і психолог його прийняв. Ну, як ми вже зрозуміли, герой боїться темряви через свої травми. З лікарем він намагається їх пропрацювати. А пізніше в магазині він зустрів Джоріса, свого нового товариша. Ну і так вийшло, що ГГ пообливав відвідувачів, але це був лише початок проблем. Зненацька прийшли взагалі на підозрілі дядька. Всі лякаються, ну а Джоріс бере в руки героя, думавши, що так врятує ситуацію, але ні, Тера трохи фліртує, ну і махач. Типове грабування. Охоронець хотів підстрелити злочинців, але ГГ не зміг стояти в стороні і завадив. Таким чином постраждав Джоріс. Ну, вони діло закінчили, забрали гроші та втекли. На місце приїхала поліція, і там, до речі, працює дядя головного героя. Він помічає племінника, вони трошки переговорили, тим часом Тера бив людей. Ну і забрав у якогось чела телефон. Скоро дізнаємось навіщо. Вдома ГГ малює та говорить з другом, і коли він дурачився, то до нього у вікно прийшов незваний гість. Ну, реакція була безцінною, але все ж таки Теру впустили. А ще від нашого загадкового неприємно пахло. Чоловік безцеремонно копався у шкафчику, дізнався, що ГГ ходить на стрілянину з лука і, лігши на ліжко, бачить зорі. Тут ще більше розкривається герой. Тера дарує телефон, так, той самий, який украв. Ну і чоловік засинає, так як випив снодійне, що було в стакані. Як не старайся, він не прокидався, тому ГГ, трошки полежавши, намагається заховати тіло. Ну, різними шляхами, але в кінці кінців він вирішив викинути з вікна. Хоча в нього нічого не вийшло, тому він засунув того під ліжко. Нашому хлопчику приснилося жахіття, метелики та якийсь монстр над ним. Від цього всього він прокидається і відразу ж дивиться під ліжко, а там вже нікого немає. Ну, він і спокійно пішов у ванну, але там зачинено, плюс його зненацька хтось туди затягнув. Ну, не хтось, а Тера. Головний герой ділиться своїм одягом, ну, так скажем, трішки не по розміру. Вони типу дуркують, ну і ГГ стріляє з електрошокера в чоловіка. Ну, а тому хоч би хни, ну і Тера випригує з вікна. Ну, якраз вчасно, бо в кімнату завітав дядя. Ну, я вам переповіла сім розділів, але вони розділені були на частини. Тому це приблизно двадцять глав, ну, ще дивлячись, де читаєте, англійською чи українською. Я раджу почитати, якщо вам сподобалась мальовка, або якщо цікавить розкриття персонажів, у яких є свої травми. Взагалі в коміксі розкривається і Джоріс, чому він так хоче вступити у чорну смерть, що пов'язує з членами цієї організації. Через взаємодії персонажів вони звикають один до одного, та стосунки видозмінюються. За цим розвитком цікаво спостерігати. А я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте писати свій коментар. До нових зустріч!